І всім привіт, з вами Ковальський, ми починаємо записувати другу частину Ghost Night at Fredbear's No Destiny. Е, Ocelot Game ми на стрімі пробували проходити на двох стрімах. Один мені дали авторські права на стрімі, і я той стрім видалив. На другому стрімі майже дожили до другої ночі. Прям майже. У мене з'явилася тактика така на стрімі. Е, сидимо в цьому, поч... е, лиш, лиш починається е, аніматронік. Коротше, п'ятдесят відсотків енергії зразу ми біжимо заправляти по краєчку, по краєчку, без фонарика, тишком-нишком. Це такий у мене лайфхак. Примерно один, один двадцять примірно аж буде приходити цей е, Spring Bonnie. Примірно тако, коротше. Ми стрімі вчора при шняп-шняп. Коротше, примірно е, через раз, два, три.
A few moments later.
Ну, я чекаю. Не хоче йти, стісняюсь. І він пішов сюди, сюди. Може сюди це ні, якщо я піду тако, то. Треба він був би десь тут або тут. А в ліпшому варіанті тут. Генератор тут, а він тут. Якщо я нядя тако побіжу попри стіну, все рівно він мене тут е, полюбе е, замітить. Пішов. Я куди погнав? Він тут, я можу так. Ага, ні, я так не можу. А енергія жме. Чекайте, де він тут? А тут. Я тако пробіжу, ні, тако пробіжу, він тут мене замітить. Мені треба, він пішов сюди. Або, коротше, в цей бік, або в цей бік. Він пішов в цей бік. Стоп, стоп. Чекай. Розумієте? Я забув включити мікрофон на цьому моменті. Ну, коротше, вам перескажу тоді тако. Я, коротше, там біг, біг, біг до генератора, мене ніхто не знайшов. Ну і далі частину гри я пропонував просто сидіти коло генератора і прожити першу ніч. Чую, хтось йде. Бо в мене вже ще зараз розвивається. Е, чую, хтось топає. Так, хтось йде. Я простий тараканчик, ніхто мене не знайде.
Нарешті першу ніч пройшли. Ну і знов цей офіс, друга ніч.
Ей, співробітники побачили ваші звіти про те, що аніматроники нібито переміщаються під час вашої зміни. Хм. На жаль, записи з камер були спотворені. Е, там показано лише Спрінг Бонні змінює пози, а Спрінг Фредді сіпається. Тож, м, оскільки немає жодних доказів, які, як ви знаєте, повністю підтверджують ваші твердження, власники вирішили більше нічого не робити. Вибачте за це, але... Хм... Але знайте, якщо ваші повідомлення правдиві, м, просто тримайтеся подалі від аніматроніків. І просто залишайтеся в безпеці. Хм, та. Гарної ночі!
Добре. Uh, Safety I'm animatronic server performance your safety report is glitch. Проживи від дванадцятої до шостої. Ну, примірно зараз в тридцять або в один а має аніматронік і просинатися, мені здає. Зараз, по суті, має і Фредбер прос... Фредді проснутися. Ну, примірно в один а має проснутися. <clears throat> Кожну ніч тридцять сім, я понял. А ні, швидше. Зразу по логіці гривень десь сюди. В смислі? Ну, десь тут, або я просто не вдупляю. А, во, він втикає в стіну. Це він вже не втикає в стіну. Сті... Стіни він вже нанюхався, йому хватило. І де він? А. Ей, дивися на мене. Та ти в цих камерах двох. Значить, я можу тако пробігти тако бігом? Можу. А мені головне, аби він пішов сюди. Оце вже страшно. Я не вдупляю, де він є. А, во, во. Точно там? Так, правильно. Заряджати генератор. Тактика стіна. Ай, йо! То вже Фредді був, я забув про нього вже вже. Я забув про Фредді, я думав, де він є. Коротше, ну його, я зразу до генератора пішов. Про офіс я забуваю. Посиджу я тут. Один з одної сторони, другий з третьої сторони, це просто. О, топає, топає, топає. Ну як ти мене замітив? Добре, мені тепер ще треба за двома двері. Або від них тікати просто нормально, ну або.
О, виходить. Сюди. Одне лише цікаве, так його вуха, а через текстури просто ходять. Тут я можу по лівій стороні зараз піти. А ні, блін, ну, <laughs> ну я чого такий параноїк? Господи, ну йде. Якби я виключив фонарик і присів, ну я, правда, перепутав в даб, е, X з T. Я перепутав букви і просто. Та ну вас, я зараз до генератора побіжу. Тун, тун, турун, тун, тун, турун, турун, тун, тун, турун. Топає. Будь ласка, не заміч. Не заміть. Та ви всі на приколі наді мною, чи що? Господи. Е, дякую всім за перегляд цього е, прекрасного відео, яке мені хоча б вдалося. І я пройшов хоча б одну ніч. Е, на стрімі попробуємо пройти його повністю, але я вам цього не обіцяю. Дякую всім за перегляд цього відео. Всім пока.